Команда Трампа здає назад. Мінфін агітує конгресменів проти нових санкцій щодо Росії. Пентагон повідомив, що більше не фінансуватиме велику програму, з якої брали гроші на військові постачання Києву. Чим це мотивують топ-чиновники з нової команди? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах стежив за цими слуханнями і розкаже наживо із будівлі Конгресу. Дмитре, вітаю. Чому оточення Трампа проти посилення санкцій?
Ну, я дійсно слідкував за обома слуханнями і дуже уважно вслухувався в формулювання. Не почув чітких слів, що команда Трампа або сам Бессент, міністр фінансів, якого запросили сюди, в Конгрес, проти законопроекту Трампа. Тобто цього формулювання уникають. Втім, опосередковано натяками, ну, давали зрозуміти, що посилення санкцій саме Конгресом не є бажаним. Поясню нашим глядачам, що коли проводяться сенатські слухання, конгресові слухання, то міністри не можуть їх проігнорувати. Більше того, не можуть проігнорувати навіть відповідь на будь-яке запитання конгресменів. Ну і от зараз Бессент говорив, що Білому дому потрібна гнучкість для ведення переговорів з Росією і Україною. Що треба, як він висловився, враховувати можливі непередбачувані наслідки від посилення тиску. Ну, важливо, що це не відмова від санкцій як таких. Тобто про це теж не говорили, будемо справедливими. Від глави Мінфіну прозвучало, що економічні важелі залишаються важливою частиною стратегії щодо закінчення війни. Він сказав, що адміністрація розглядає всі варіанти, тобто це звучить. І водночас, щоб конгресмени затверджували законопроект саме Грема, це команду Трампа не влаштовує. Ну і сам американський президент теж публічно говорив, що він якраз хоче, щоб за ним було останнє слово, щоб санкції, якщо і доведеться застосовувати, це було його рішення, його слово, а щоб конгресмени діяли лише за його відмашкою. Ну і знаєте, я бачу, що зараз адміністрацією, чинною командою президентською дуже активно формується і громадська думка. Я дивлюсь щодня на свіжі публікації, ось, наприклад, в пресі, в консервативній пресі, ту, яку читають виборці Трампа, якраз з'являються вже статті від конгресменів-республіканців. Зі свіжого сенатор Пол написав у матеріалі, який читають якраз ті, хто підтримує Трампа, ті, хто підтримують республіканців. В разі ухвалення цього законопроекту найбільших втрат зазнають самі Сполучені Штати, як в стратегічному, так і в економічному сенсі. Ну, тобто, людям вже зараз пробують пояснити, і чого республіканці не поспішають винести цей законопроект, санкційний законопроект Грема на голосування, ну і чому, можливо, не буде рішення. Тобто враження, що готують саме до цього. Бо Грем сподівався, що санкційний законопроект проголосують якраз до засідання Великої Сімки, для того, щоб європейці, побачивши рішучі кроки з боку Сполучених Штатів, теж могли приєднатися. Ну, ми з вами знаємо, що Сімка вже відкривається цієї неділі, рішення немає, ну і на цьому тижні вже точно не буде. Колеги, Київ.
Дмитрій, ще одне запитання має. От щодо останніх заяв глави Пентагону Гегсета, які він теж зробив на конгресових слуханнях. Гучних заголовків там багато про це, а ти би міг пояснити?
Ну, насправді, гучні заголовки, вони виправдані і іноді спекулюють, цього теж не треба, бо про призупинення всієї військової допомоги Україні не йдеться, але від Хегсета дуже чітко пролунало. Пролунало, що конгресмени намагалися розібратися, як саме нова команда бачить підтримку України, бо чітко ж до цього це не сформулювали. Ну і от якраз від Хегсета пролунало, що військове відомство Америки, і тут найважливіша річ, більше не запитуватиме гроші в бюджеті для фінансування програми, яка називається Ukraine Security Assistance Initiative. Часто USAI її називають, і це одна з найбільших програм, завдяки якій американська адміністрація, ну, здебільшого Байден, взагалі фінансували українські збройні сили, надавали мілітарну допомогу Україні. Ну ось я подивився, що в рамках цієї програми здійснювалося фінансування поставок зброї і техніки, навчання, підтримки в логістиці, кіберзахисту, розвідки. Ви знаєте, програма діяла майже 10 років, втім, в роки війни вона була найбільш активною, і за останні 2 роки через неї пройшло, не тільки вдумайтеся в цю суму, 18 мільярдів доларів допомоги. Ну і ось, зокрема, через цю програму проплачували оборонні замовлення для тих компаній, які наперед отримують гроші і виготовляють зброю, боєприпаси для України. Більше фінансування, як з'ясувалося, не буде, і Пентагон навіть не збирається у військовому бюджеті чи інших бюджетах запитувати гроші для підтримки цієї програми. Ну, за словами Хегсета, після зміни влади нова адміністрація не виділяла жодної допомоги, і ті поставки, які йдуть, це поставки, які були проплачені адміністрацією Байдена в останні тижні перед тим, як ця адміністрація залишила Білий дім. Але новий міністр оборони каже, що пріоритет зараз – це відновлення власних армійських спроможностей. Ну, тобто, якщо ми аналізуємо, я не хочу засуджувати чи виправдовувати, це не моя функція, я можу тільки ділитися з вами те, що чую тут в конгресових кулуарах. Якщо ми аналізуємо, то бачимо, що, по-перше, адміністрація Трампа налаштована виключно на дипломатичне рішення, ну, а по-друге, знову з'явилася та риторика, пам'ятаєте, яка була і за Байдена, і зараз за неї вибачаються чиновники, які працювали із Байденом, коли говорили, що ми там, наприклад, пригальмуємо поставки зброї для того, щоб не провокувати Путіна. Зараз вони розуміють, наскільки хибно це було, але зараз цією самою логікою користується команда Трампа, коли говорить, що не треба санкцій, бо ми можемо спровокувати зрив переговорів, не треба, наприклад, посилення військової допомоги, бо ми можемо начебто спровокувати Путіна. Ну, сподіваюся, що вони свого часу теж побачать хибність цих роздумів і хибність цієї риторики. Колеги, Київ.
Так, Дмитре, сподіваюся теж на це і згоден з тобою, що ми можемо тільки подавати факти і спостереження, але спостереження говорять про те, що чиновники шкодують про ненадання допомоги Україні якраз тоді, коли вже залишаються без посад, постфактум. Дмитре, дуже тобі дякую. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую тобі.